Доброго дня, шановні підписники і гості каналу Totus Traktor. У нас чергове надходження японських міні-тракторів на одеському майданчику. Давайте разом подивимось, що ми отримали. Перший трактор своїм ходом виїжджає Kubota KL41 з кабіною і на швидкісній коробці перемикання швидкостей. Підходить для оранки, культивації, посіву, робот з косарками, фрезами, причіпами. Потужний чотирьохциліндровий двигун на 41 кінську силу. Коробка перемикання швидкостей гідравлічна з реверсом. Комфорту в роботі додасть гідропідсилювач керма, звісно, кабіна з кондиціонером та пічкою. І ціна такого красення в комплекті з ґрунтофрезою 16 700 умовних одиниць. Kubota GT23. Універсальний помічник, який завжди готовий працювати разом з вами в полі, у саду або на господарстві. Компактні розміри, при цьому великий запас потужності. Під капотом маємо дизельний трьохциліндровий двигун на 23 кінських сили. За впевнений і комфортний рух відповідає повний привід, гідростатична коробка перемикання швидкостей. Вал відбору потужності на три швидкості з реверсом дозволяє використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 8000 умовних одиниць. Кубота А195 – компактний трактор серії Асті. Ідеальний помічник для невеличких господарств та теплиць. При вазі 700 кг оснащений дизельним трьохциліндровим двигуном на 19 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей гідростатична. Має багатий функціонал, а саме гідропідсилювач керма, функція оберт на місці, повний привід. Система кріплення трьохточкова з боковим гідроциліндром. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 5900 умовних одиниць. Кубота GB15. Компактний, але потужний трактор для щоденних задач. Дизельний трьохциліндровий двигун на 15 кінських сил. Гарантує надійність та економічність. Механічна трансмісія, повний привід дозволяє працювати навіть на складному ґрунті. Проста система керування роблять його зручним та зрозумілим для будь-якого господаря. Система кріплення двохточкова і ціна 5500 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Кубота GL260 – надійний вибір для тих, хто шукає баланс між потужністю і компактністю. Робота в полі, обробка землі, транспортування. Він готовий для будь-яких викликів. Обладнаний дизельним трьохциліндровим двигуном на 26 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей гідравлічна з реверсом, а задня навіска підіймає близько 800 кг. Система кріплення трьохточкова, що дозволяє виконувати різного роду завдання. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 9300 умовних одиниць.
Кубота GB16 – компактний трактор, створений для тих, хто цінує маневреність і надійність. При габаритних розмірах всього 2 метри 30 см у довжину та близько метра у ширину, оснащений дизельним трьохциліндровим двигуном на 16 кінських сил. По функціоналу гідропідсилювач керма, повний привід, блокування заднього диференціалу. Система кріплення трьохточкова забезпечить виконання різного роду задач. Ціна в комплекті з ґрунтофрезою 6300 умовних одиниць. Кубота GL23. Потужність у відносно компактному форматі. Ідеальний варіант для середніх ділянок та господарств. За потужність відповідає дизельний трьохциліндровий двигун на 23 кінських сил. Задній привід, повний привід, функція оберт на місці, коробка гідравлічна з реверсом. Завдяки трьохточковій системі кріплення з боковим гідроциліндром може використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі 8000 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Янмар АФ-250 – потужний, надійний, ефективний. Дизельний трьохциліндровий двигун на 25 кінських сил. Повний привід, гідравлічна коробка перемикання швидкостей з реверсом. В поєднанні з гідропідсилювачем керма забезпечить комфортний впевнений рух на любому ґрунті. За універсальність відповідає трьохточкова система кріплення з боковим гідроциліндром, яка дозволяє використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 8500 умовних одиниць. Кубота GL32. Надійний і потужний трактор, створений для роботи як на полі, так і в саду. Під капотом дизельний трьохциліндровий двигун на 32 кінських сили. Коробка перемикання швидкостей гідравлічна з реверсом. Потужна задня навіска, система кріплення трьохточкова, дозволяє використовувати різне навісне обладнання. Комфорту в роботі додасть гідропідсилювач керма і пам'ять навісного обладнання. Ціна в комплекті з ґрунтофрезою 10 600 умовних одиниць. Кубота GB160. Компактний, потужний маневрений трактор і по своїй суті це молодший брат Кубота GB16, який ми з вами вже сьогодні бачили. Потужність двигуна 16 кінських сил, коробка перемикання швидкостей механічна, трьохточкова система кріплення, боковий гідроциліндр. Компактний універсальний трактор для вашого господарства. В комплекті з ґрунтофрезою ціна складатиме 6400 умовних одиниць. Кубота GL19 – справжній герой маленьких ферм. Підходить для садів, городів, виноградників та дрібних фермерських робіт. Під капотом дизельний трьохциліндровий двигун на 19 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна з реверсом. Система кріплення трьохточкова, що гарантує виконання різного роду задач. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою складатиме 7300 умовних одиниць.
Ось і відбулася чергова поставка японських міні-тракторів на одеському майданчику. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вас зацікавила якась з побачених моделей, телефонуйте до компанії Totus Traktor або завітайте на наші майданчики в місті Одеса, Рівне і Вінниця. До нових зустрічей!